Так, залюбки представляємо нашого першого гостя. Це історик Олександр Палій. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, почнемо з вами розмову так само, як і з питання, яке ми ставимо нашим глядачам. Чи варто Залужному їхати у Лондон і бути послом України в Британії?
Які би ви варіанти обрали? Так, він впорається, ні, має залишитися із солдатами, і це завершить його політичну кар'єру.
Ну, ви знаєте, я думаю, що повинен їхати, тому що що значить залишитись солдатами? Він зараз не головнокомандувач Збройних сил, тому йому треба або йти на службу, ну, коли він хоче, так би мовити, продовжувати йти на службу в іншу команду, зовсім ну, з трошки іншим баченням і так далі. Тим більше, що президент, верховний головнокомандувач, зараз зробив свій вибір на цій стадії.
А в нас кращих кандидатів немає на посли в Британію, я вибачаюсь, ну, професійних дипломатів. Чому Залужний найкращий для цього?
Дивіться, справа в тому, що насправді посада посла в Великій Британії – це дуже важлива зараз посада в силу того, що Британія нам допомагає і як, через організацію поставок. Тому, чесно кажучи, я думаю, що це важлива посада з точки зору безпеки, з точки зору майбутнього ну, Збройних сил, співпраці з нашим ключовим союзником. Тому це насправді ну, посада дуже важлива. Розумієте, ми отримували ракети звідти, Storm Shadow, да, з Британії.
Так.
Зараз звідти поїдуть відповідно безпілотники з Британії. Потім співпраця з нашими союзниками, ну, я вважаю, що це союзники, хоча, ну, хтось каже партнери, але насправді вони зараз вже діють як союзники. Це, ну, неймовірно важлива річ. Зараз наші посли в Америці, у Франції, в Британії – це ключові люди насправді, треба розуміти. Тому я не бачу в цьому якоїсь такої... Головне, щоб він займався тим, що йому важливо. Коротше, Британія буде на нашому боці, і Британія буде поважати Україну, от просто в силу його масштабу Залужного як фігури. Тому я думаю, що це робота, насправді зараз дипломатична робота не менш важлива, ніж робота, ну, суто військових, тому що це поставка техніки.
Пане Олексію, погоджуюсь, але ж у пана Залужного немає цього досвіду дипломатичної роботи.
Слухайте, він стільки переговорів провів з Міллі в той час, був такий начальник американський, скільки він перевів переговорів з Остіном, з тим самим. Там, я думаю, та й думаю, що і з британцями так само. Тому в нього дипломатичного досвіду більше, ніж у послів, повірте мені.
На ваш погляд, Так.
Причому,
Пане Олександре, вибачте, перервався зв'язок. Я поставлю тоді питання, да, пане Олександре. Отже, на ваш погляд, з політичної точки зору, да, давайте розглянемо, чи є це, ну, таким от у нас була практика в Україні політичних заслань, та, коли, ну, незручного там політика чи лідера, ну, його кудись засилають там за межі країни послом. Як ви думаєте, це той випадок чи ні?
Я б з вами погодився, якби це був посол, наприклад, я не знаю, Бангладеш, да? Оскільки це посол Великобританії, є одна з наших найбільших зараз ну, країн, яка нам допомагає, і взагалі найбільш рішучіша підтримка, які організують нам поставки озброєнь і говорять, що це буде тривати до перемоги і так далі, то я б так не зовсім би так згодився.
Це так.
Він все одно буде присутній в нашому політичному просторі, Залужний, так чи інакше.
Угу.
Просто що він не зможе все говорити. Коли б він був тут, він міг би говорити все, що завгодно, да? Коли б він на різних посадах, ну, з урахуванням так, інтересів держави, там, потреби стабільності і так далі. Зараз він трішки буде обмежений через те, що він все-таки дипломат на службі, і, відповідно, він все-все-все говорити не зможе. Але я думаю, що він знайде способи, щоб бути присутнім в нашому політичному просторі. Розумієте, це людина, яка неймовірно допомогла Україні в той страшний час, коли був наступ ворога. Тобто Залужний сказав, що Україна приймає цей виклик, і що він приймає цей виклик, і, коротше, показав кузькіну мать, як то кажуть, ворогу. Да? Я думаю, що його популярність буде і його повага до нього буде грати за Україну, в тому числі і у Великій Британії.
Угу. А як ви розцінюєте, це суто співпадіння, чи на це варто звертати увагу, що оголошено було про призначення пана Залужного саме в той день, коли до України завітав міністр оборони Британії?
І начальник Генштабу Радакін.
Так.
Я думаю, що це навмисно, звичайно. Ну, спеціально так було влаштовано. Тут питання в тому, ну, розумієте, Залужний міг би сказати, от, ні, я хочу там якусь зовнішню експертизу проводити діям сучасного Генерального штабу, сучасного Міністерства оборони, я залишаюсь вдома. Тобто це був би інший тип поведінки. От. Я думаю, що він, ну, якби, хоче надати тим, хто зараз займається цими серйозними питаннями, певну міру автономії, хай вони за це відповідають, хай вони це роблять. Тобто я думаю, що це для Залужного це не пониження. Ну, коли його звільнили, звичайно, це було пониження. Але станом на зараз це дуже серйозна посада.
Цікаво, що
Британія справді буде допомагати Україні і розширювати співпрацю.
Угу. І я, ну, можливо, для суспільства це незначні такі речі, але мені здається, що журналісти з огляду на такі призначення звертають увагу на такі малі деталі, які можуть говорити про багато чого. У вчорашньому відеозверненні пан президент зазначив, що це було особисте бажання Залужного стати послом до Великобританії. І тоді, ну, от виникає питання, якщо це дійсно було бажанням пана Залужного, чого він сам про це не заявив спочатку? А от ми про це дізналися саме від президента.
я пропоную навіть почути слова президента, якщо вони в нас є, друзі, давайте почуємо, як про це сказав президент.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Угу.
Я додам ще слова міністра закордонних справ Кулеби, він же ж якби профільний, фактично тепер це начальник Залужного Кулеба виходить, так? Отже, він назвав призначення Залужного на посаду посла Британії логічним кроком. Логічним. Ба більше, за його словами, екс-головком сам розглядав для себе дипломатичну діяльність і навіть здобув у 2020 році для цього профільну освіту. А це яку, я, чесно кажучи, не чув, що він навчався в дипломатичній академії, але, можливо, пан Олександр щось більше знає.
Ну да, десь навчався, здається, і мову він знає прекрасно. Ну тут чому Залужний не сам це оголосив? Тому що він розуміє, для того, щоб виглядати солідно, треба, щоб тебе призначили і щоб перші про тебе говорили. Це, до речі, принцип, який наші багато політиків абсолютно не розуміють. Ну, Залужний, судячи з усього, розуміє, що треба не себе нахвалювати і розповідати, який ти хороший, а щоб інші це зробили.